Запитання. Я пройшла активацію внутрішнього стану та очищення від сутностей, і в той же день мій партнер сказав, що я змінилася, говорив неприємні речі і розійшовся зі мною. Це дуже дивно, вперше так сталося за 3 роки, що ми разом. Це якось пов'язано з очищенням? Так, це пов'язано з очищенням. Ви сьогодні друга, в кого така ситуація. Насправді, раз уже ви друга, то я поясню і для інших людей, що відбувається. Зрозумійте, коли ви починаєте контактувати з енергією ченелінга, коли ви взагалі починаєте контактувати з вищими силами, то у вас є певний рівень, давайте ми назвемо це так, засміченості вашого соціального кола спілкування, вашого простору, де ви живете. У вас є певний рівень засміченості, токсини, шлаки у вашому тілі. Коли ви починаєте взаємодіяти з вищими силами, коли ви починаєте використовувати ченелінг для себе, що відбувається? У ваше поле, у ваш простір починають заходити велика кількість енергій, які про світло, про чистоту і про істину. І все, що нижче цього рівня, все, що не підпадає під рівень цих вібрацій, все, що не резонує з чистотою, з світлом, все, що менше, воно починає вібрувати і воно починає відвалюватися з вашого поля. Все, що не є істинним, все починає йти. Чому це так відбувається? Тому що люблячі енергії ваших наставників, вони бачать, що ага, ця дівчина або цей мужчина нарешті стає на шлях істини. І давай ми йому або їй зараз допоможемо, ми приберемо все те токсичне, ми приберемо всіх тих людей, аб'юзерів, ми приберемо всі ті ситуації, де людина залипала, для того, щоб людина скинула груз і вільною пішла вперед. Але коли ми скидаємо цей груз, нам дуже больно. Ми можемо втрачати рідних, близьких людей. Ми можемо виявляти істину про своїх, не знаю, там, друзів, партнерів, ту істину, яка нам зробить боляче. І сенс цього всього зводиться до того, щоб ви пізнали ту енергію, коли ви зможете подякувати Творцю за те, що він забрав цих людей, тому що через місяць, через півроку у ваше життя прийдуть ті обставини, ті можливості, які не могли прийти, допоки у вашому полі, просторі були ці токсичні енергії, ці токсичні люди, ці події.
Тому з точки зору его, з точки зору мозку, це дуже боляче, що трапилася така історія. Мозок буде кричати вам, там, зупинись, поверни назад. Але з точки зору душі, з точки зору серця, з точки зору вашого вищого божественного я і задуму на досвід на це життя, знайте, ви стали на ті рельси, які вас ведуть до успіху. Тому, що робити у цих випадках? У цих випадках необхідно розумом дати собі виразити всі ті почуття, всі ті емоції, які ви відчуваєте. Тобто, якщо вас болить, якщо ви сумуєте, ви плачете, якщо у вас піднімається біль, агресія, ви її не стримуєте, ви її виражаєте. Коли мова йде про вашу душу, мова йде про ваше серце, ви включаєте енергію вдячності. Як це відбувається? Ви можете прописувати вдячність за те, що сталася ця ситуація, навіть якщо я не розумію її. Ви дякуєте за те, що у вас є дах над головою, ви дякуєте за те, що у вас є хліб, ви дякуєте за те, що у вас є що вдіти, ви дякуєте за те, що у вас є можливість вчитися, ви дякуєте за все. Це ті площини, у яких вам необхідно рухатися. І вам необхідно зрозуміти, що ці події, які зараз закручуються довкола вас, це гра, яка створена вами, яка створена для вас і для вашої еволюції. І тому, якщо ви створили цю ситуацію, це значить, що ви творець свого життя, і ви можете створити іншу ситуацію, інші можливості в своєму житті. Але для того, щоб створити інші класні можливості, вам необхідно було прибрати, викинути цей мусор, який накопичувався вже 3 роки, або 5 років, або там, де ви собі не признавалися про те, що вам було некомфортно з цією людиною, або ви вибирали цю людину замість себе. Так? Тому що дуже часто ми не зізнаємося собі в тому, в чому би нам потрібно було зізнатися, і ми терпимо. Тому що ми думаємо, що якщо ми зараз виберемо себе, а не цю людину, і не підемо разом погуляти, це значить буде той момент, коли вона нас не вибере. І ми будуємо стосунки з іншими людьми виключно на наших травмах. Але Всесвіт хоче, щоб ви були цілісною, були здоровою і без травм. Тому він повертає вас до себе. Всесвіт робить вас предоставленій самій собі, тому що я теж сьогодні мала терапію, теж працюю над собою для того, щоб в мене були більші можливості. І сьогодні в терапії, в особистій, це мені можна з вами поділитися, я дійшла до того, що я уникала часу бути наодинці Тому що наодинці приходить пробудження. І процес пробудження я відтягувала, казала поки що ні, давайте ще через півроку. І тому, коли людям дуже страшно залишитися наодинці самому, без взагалі жодних відволікаючих факторів, а стосунки, діти, проблеми зі здоров'ям – це перші відволікаючі фактори, які відволікають вас від себе. Тому, якщо ви залишаєтеся зараз наодинці, у вас забирають те, що вас відволікало, подякуйте, тому що у вас є можливість залишитися, бути предоставлений сам собі і почати задавати запитання, правда, а що я хочу? А це так незручно відповідати на це запитання, а що я насправді хочу? Якщо дуже довгий час мене цікавило запитання, а що хочуть вони? І моє основне завдання – це було приносити їм задоволення. А я була на останньому місці десь там. Далі ви починаєте задавати запитання. А що мене може зараз порадувати? А яке я хочу бачити своє життя через півроку? А може б я б хотіла відпочити? А я взагалі вмію відпочивати? А як це відпочивати? І коли ви предоставлені самому собі, отут починається справжня бесіда з Богом, який говорить з вами через вас же самих. І всі ці деструктивні події, які відбуваються в вашому житті, вони виключно створені для того, щоб ви прийшли в стан побути наодинці з собою. А бути наодинці з собою дуже страшно, дуже страшно, тому що мозок боїться, що ви зараз зізнаєтеся собі в чомусь такому, що вам буде дуже неприємно чути про себе. І тому ми створюємо дітей, які плачуть, ми створюємо хвороби в себе, ми створюємо соплі, кашлі у наших дітей або внуків, ми створюємо проблеми на роботі, ми створюємо дуже багато ситуацій, які нас відволікають і забирають тих 5 хвилин часу побути наодинці з собою. От. Тому дякую всім тим, хто написав ці запитання. Взагалі сьогодні такий чудовий день, що я просто приємно здивована і в захваті, до чого цей день сьогодні дійшов із цими всіма такими енергіями, які піднялися про пробудження і про ці всі тригерні ситуації. І знайте, що справді пройде там місяць часу, півроку, і ви будете настільки вдячні Творцю, що він забрав цю людину, Бо, Боже, як зараз класно! Я нарешті зробила те, про що я мріяла. З'явився час на те, те і те. Немає контролера ззовні. Ну все, знаєш, роблю ретрит там або ще щось. Умовно, так? Тому катастрофа проживається вами тільки в цю секунду, і вона проживається через мозок. Якщо ви вимикаєте мозок, ви вимикаєте контроль, ви можете зайти в стан творця, ви можете зайти в стан вашого відкритого серця. І з позиції душі ви тоді усвідомлюєте, ага, ми підібралися до того важливого моменту, де ця душа зараз буде пробуджуватися, де вона буде виходити з 3D-матриці, буде переходити в стан творця. От. Боже, я вже прям аж червона. Добре, давайте, я відчуваю, що вас це дуже розширило, ця інформація. Цю частинку я рекомендую вам хоча б 5 разів переслухати, мінімум 5 разів. Перші 3 рази ви не будете мене чути, ви не будете мене розуміти. Ви будете чути, ви будете робити вигляд, що ви мене чуєте. І тільки на 4, 5, 6, 7 раз, коли ви переслухаєте цю частинку, до вас є ймовірність, що дійде, і ви почуєте те, що ви не чули зараз або в записі. Добре. Хтось пише, дякую в саме серденько. Добре. Так, дуже відгукується, Кароліна, те, що ви кажете. Я замітила, що протягом року до мене взагалі майже нікого не підпускають з чоловіків. Я вам скажу більше. Чоловіки, діти, секс, гроші, робота, хвороби – це відволікаючі імпланти, які не дають вам іти в розвиток вас, в розвиток ваших здібностей і того всього, що ви хочете. Але дуже велике благо, що ви вже тут, що ви вже доповзли до цієї інформації, що ви вже отут, це у вас вже півшляху успіху. Це ви вже рівень боженько, так, рівень творець, починаючого першого класу, це вже дуже добре. За це ви собі маєте, знаєте, як уклонитися і шляпу зняти. Тому це дуже добре, це супер. Головне зараз на цих енергіях не зупинятися, а практикувати ваш ченелінг, тому що що? Тепер дивіться, після того у вас зараз, я щитую, пішла енергія по каналу, ви відчули енергію, ви відчули ресурс, у вас пішла резонація з цією інформацією. І давайте так, якраз у нас сьогодні такий чарівний день, ми будемо піднімати всі теми, які піднімалися в особисті повідомлення для мене, питалися ще про заземлення. Хто розуміє заземлення слово на 100%? Підніміть руку.
Крім мене ніхто руку не підняв, добре. Я вам поясню зараз у контексті цього всього, бо тут теж дуже важливе заземлення. <clears throat> Що таке заземлення звичайними людськими словами? Без ми відлітаємо в космос. От зараз у вас стався викид енергії, правда ви його відчули? Якщо ви відчули, кивніть. Да, киваєте, супер. У вас виділилася енергія, це значить, що певного роду якийсь блок, травма, все, у вас фініш, ви з ними попрощалися, ми це навіть в такий спосіб проговорили, протерапевтували. Цей блок, ця травма тримала у вашому полі просторі велику енергію як ресурс скритий. Тепер ця енергія виділилася, і ця енергія вам виділяється на те, щоб ви, вищі сили так думають, щоб ви її направили у щось те, про що ви давно мріяли. У вас є рівно 3 дні до того, щоб ви зробили першу дію, пов'язану з вашою мрією, ідеєю, яку ви дуже довгий час відкладали. Коли я кажу 3 дні, дуже бажано, вкрай важливо, щоб ця дія була зроблена в перший день. Тепер я приведу приклад, щоб ви зрозуміли. Давайте будемо приводити легкий приклад. Мені завжди, я готувати їсти не люблю, це для мене дуже нересурсна справа, але коли ти за кордоном, ну, приходиться суп варити, да? І для того, щоб придумати, як варити суп, який суп треба профантазувати. Мені, слава Богу, в каналі «Наставники» зразу показували картинку борща, зразу на листочку писала список, які інгредієнти, ми зразу йшли, це все купували, і ми зразу варили суп. І тому оцей от процес варіння супа, він був для мене навпаки ресурсний. Так само у вас. Якщо вам зараз приходить якась ідея з каналу, не знаю, зробити ретрит, піти пройтися, піти в якийсь конкретний заклад, в кав'ярню, піти купити книгу, написати книгу, вам необхідно цю енергію, яка виділилася, направити в дію. І оцей процес, коли ви цю енергію, яка піднялася, направляєте в дію, робите в дію, це називається процес заземлення. Якщо ви цю енергію підняли і не направили в дію, все, процесу заземлення немає. Ця енергія піднялася, і на третій день вона почне вас руйнувати, тому що їй необхідно буде вийти. Ви її свідомо не направили в дію, ця енергія залишилася у вашій структурі, і вона може вийти Виключно, умовно, через агресію, ви з кимось посваритеся, ви щось поламаєте, і ця енергія вийде. Тому процес заземлення – це дуже важлива річ. Ми зоряні душі, ми звикли, що у нас не було тіла умовно, і ми не вміли контактувати взагалі з тілом, з фізичним. Тому нам в цьому житті необхідно дуже сильно це навчитися робити. Заземлятися ще можна через їжу, через прогулянку, через свіжий воздух. Але це необхідно робити. Тому в практиках її рекомендують віддати землі. Так, енергію рекомендують віддати землі. Але я акцентую вашу увагу, так як ви майбутні там ченелери для себе або для людей, ви маєте зрозуміти, що якщо у вас прийшла ідея, якщо у вас піднялася енергія, заземлення цієї енергії – це дія, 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 дія. Будь-яка дія, яка пов'язана з вашою ідеєю. От. Добре. Гаразд. Ви перша, хто це каже. Ну, бачите, як вам пощастило. Тільки вам. Добре. Ще в мене Наталя пише, під час ченелінгу відчувала важкість у ногах, треба робити